Нещодавно на деяких ресурсах розлетілася інформація про те, що студентів будуть готувати до війни. А, я пояснюю, що це лише базова загальна військова підготовка, яка складається з теоретичної і практичної складової. І все, що мене дуже турбувало, це практична складова. Адже практична повинна була бути на а, військових полігонах, на навчальних полігонах. І це дуже, дуже, дуже турбувало а, батьків і самих студентів, адже це безпека. І багато студентів за кордоном, і як вони приїдуть на практичну складову. А тепер відчули, я вже кажу, мало би. Дійсно, сьогодні промайнула інформація про те, що базову загальну військову підготовку з університетів будуть прибирати. Я вітаю таке рішення. Я не вітаю тільки, коли отакі рішення приймаються і надіваються на голову людям. Я пам'ятаю, як нам пояснювали, як пояснювали всім, що це, наскільки воно потрібно, наскільки воно важливо. Воно то й важливо. Але одні ті ж самі люди спочатку говорили, що це важливо, а тепер ті ж самі люди говорять, що та це неможливо, та це занадто. Друзі мої, а от ті, хто займають там посади там і так далі, а у вас є якась сміливість говорити, м- говорити про це в тих кабінетах, де ви спочатку обговорюєте, перш ніж поширити на всю країну, налякати батьків, дітей, змусити когось там кудись там перейти і так далі. А ви могли це раніше між собою обговорювати? От я вчора чув від е, нашого нардепа е, Железняка в ефірі Новини Лайв, він каже, що от хотіли скасувати, ліквідувати Міністерство єдності, а потім хтось на нараді, де це обговорювалося, запитав про те, що а як буде виглядати скасування єдності? От як це буде виглядати в очах е, громадян? І тепер думають, що там з цим міністерством робити. Ну в кого же є сміливість сказати? Ви ж не стаєте від того ворогами, ви ж не стаєте від того якимись не такими. Ну вас же ж народ поставив на ті посади для того, щоб ви там говорили. А ви часто під козирьок берете до виконання е, рішення, процеси, задачі, які ви знаєте, що це буде мати негатив. Ну чому ви не говорите на своїх місцях? В чому проблема спілкуватися? Ви ж знаєте одне одного. Чому ви боїтесь, перш ніж висвітлити щось на публіку, чому ви боїтеся обговорити в своєму вузькому колі? Чому? Ну, як би там не було, базова загальна військова підготовка поставлена на паузу.